Чому ви не бачили, де він взагалі був?
На той момент він сидів у в'язниці.
Ого. З кожною новиною мої очі просто розширювались, розширювались і розширювались.
Ти знаєш, за що він сидів?
Так, знаю, за вбивство.
Він сидів ще й за вбивство. Ну як? Ну, я не знаю.
Він сидів за вбивство під час бійки. Це невмисне вбивство, це випадковість.
У мене дух відняло. Чи тобі реально після того, що ти знала, не було, ну, моторошно просто навіть спілкуватися з такою людиною? Не те, що переїжджати у квартиру якусь.
Не було мені страшно.
Лариса супер crazy. Ну, тепер я зрозуміла, і мої пазли склалися, чому у Лариси стільки багато татуювань, якісь зірки чи погони, я не знаю, що у неї там.
Може, вона так в нього закохалася, кохання таке зле. Мені, коротше, було це дуже жорстко непонятно, і для мене це табу.
Через місяць після нашого знайомства його випустили з в'язниці за гарну поведінку раніше. Звичайно, це все неприємно, але, як кажуть, від суми та тюрми не зарікайся. І ми почали зустрічатися, ну, бачитися, проводити час разом. Але разом ми не жили. І вже через місяців 6-7, мабуть, я завагітніла.
Я не знаю, як вона взагалі за себе не переживала, зв'язати оце своє майбутнє з таким ужасним чуваком. Ну, тому що нормальні люди за вбивство не сидять.
Я скинула йому тест на вагітність позитивний на месенджер, і мені одразу передзвонила з його номеру жінка, яка представилась його дружиною.
Ну ось, я собі так і думала, що в нього є ще одна сім'я, а Лариса просто як нова забаганка.
І потім, як оказалось, в нього було декілька дружин, і з Акімом у нього 6 дітей
Шок.
Від різних жінок.
від 4.
А вони були всі одночасно, я соромлюсь запитати.
А з жінкою, з якою він живе зараз, Акім і дитина її, різниця 2 місяці.
Ого, нормальний такий чувак.
Він казав, що кохає тільки мене і буде зі мною, але на 5-му місяці вагітності він мене покинув. Але в мене залишились дуже гарні стосунки з його мамою. Вона каже, що я найкраща з усіх його жінок.
Він взагалі намагався поспілкуватися з дитиною?
Так, перший раз, коли йому був рік, він приїхав в час ночі п'яний, <laughs> розбудив його. А другий раз, коли Акіму вже було 5 років, це було рік тому, він приїхав, але Акіма вистачило десь на 20 хвилин.
Дуже шкода малого. Звичайно, я б не допускала таких відносин.
Ми цей все час спілкувалися з Артуром як друзі, і він запропонував мені винаймати квартиру разом. Після того я зрозуміла, що Артур – золота людина. Кохання до нього у мене немає, але як друг, як брат, він для мене найкращий. Я навіть покликала його стати хрещеним Акіма.